Колеги, вітаю! Сьогодні ми поговоримо про масову перевірку відповіді сервера, і для цього нам буде потрібно всього два інструменти, і я розкажу, навіщо взагалі потрібен цей інструмент масова перевірка відповіді сервера. Перший інструмент, яким ми будемо саме користуватися, це колаборатор. Другий інструмент через seranking. Навіщо взагалі воно потрібно? Для того, щоб перевірити, ми в першу чергу будемо перевіряти два фактори основні. Це все, що стосується беклінків, тобто лінків, що на вас ссилаються. Що можна перевіряти і що потрібно перевіряти? Перш за все, ми можемо перевірити ось ці всі беклінки, тобто хто на нас посилається. Тут бачимо, є вже статуси, там не знайдено чи знайдено. SERanking не завжди правильно це все інтерпретує. Наприклад, ось просто один з прикладів, бачу, що тут 404 помилка показує, але я бачу, що в дійсності тут 301 редирект налаштований. Ось бачимо, що все воно правильно працює. Ось, тому рекомендується реально перевіряти ось ці беклінки і перевіряти цільові URL. Розкажу, навіщо. Ну, дуже так часто буває, що ви змінюєте структуру сайту, якісь сторінки видаляєте, якісь додаєте, змінюється URL з якихось причин, 100, там 100-500 різних причин може бути, і нам 100% потрібно як цільовий URL перевіряти, тому що якщо якась сторінка посилається на вас, а ви приберете цю сторінку і не налаштуєте 301 редирект на якусь релевантну іншу сторінку, то просто ця посилальна маса, вона піде в нікуди, ну, тобто на 404 помилку, а конкуренти ще можуть і цим скористатися і домовитися з цим сервісом або цим сайтом для того, щоб розмістити свою силу посилання замість вашого битого посилання. Тому за цим 100% потрібно слідкувати. Дивіться, у мене в SERanking підвантажені всі посилання з Google Search Console. Google Search Console – безкоштовний інструмент. Заходите туди, вивантажуєте посилання, будь ласка, все це безкоштовно можна зробити. SERanking 30 днів безкоштовний за посиланням в описі під цим відео. А взагалі цей інструмент платний, так і як Ahrefs платний, але вони, ці сервіси, дають більше інформацію про посилальний ваш профіль. Тому краще користуватися, ну, чим більше таких ось інструментів, тим краще. Тобто, що потрібно зараз зробити? Ну, зайти, звісно, в Google Search Console, вивантажити посилання, з SERanking вивантажити посилання, з Ahrefs вивантажити посилання. Що я зараз зроблю для того, щоб це скоротити, цей весь процес, бо ми ж все ж таки перевіряємо, що масову перевірку Відповіді сервера ми перевіряємо. Тому що ми робимо, щоб швидше? Тут все можна відфільтрувати. Наприклад, я зараз відфільтрувала, що мені ну, просто наразі що потрібно. Один беклінк з домена, бо я буду перевіряти, я нещодавно реально змінювала структуру URL, і мені реально цільові URL потрібно перевірити, всі, всі перевірити. Тому я саме обираю фільтр, одразу він там зменшить кількість URL таки буде, і експортую. Так як у мене невеличка кількість цих беклінків, то я можу обрати Excel, а якщо велика кількість, то ми обираємо CSV. Так, далі йдемо в цей документ. Навіщо нам він потрібен? Ми хочемо подивитися, ось він вивантажив беклінки нам. Тут дуже багато зайвої інформації, що нам взагалі потрібно, яка нам взагалі потрібна інформація. Ну, дивіться, наразі так, можна, я ще раз кажу, ось ці всі перевірити, їх досить таки багато. І, ну, звісно, вони тут не всі. Тут, тобто, я ж фільтрувала, тому тут зараз нам конкретно ось ці цільові сторінки потрібні. Я їх зараз швиденько відфільтрую. Мені не потрібні ось ці, тому я зараз, навпаки, я зараз оберу всі, окрім ось таких. Так, тепер швиденько я зараз їх беру і прибираю дублікати. Зараз прибираємо дублікати. Ну, навіщо, щоб два рази? Ось бачимо, що дублікати всі прибрані. Тут я бачу, що ще є, так, можна подивитися, що ось у мене раніше сторінки були HTTP чи HTTPS, хоча якраз для того, щоб повний функціонал сервісу подивитися, ми спеціально залишимо на різних, ну, я знаю, що воно там налаштовано у мене, бачимо, так, бачимо, що тут на HTTP є. А ми все одно його залишимо для того, щоб реально ну, там, в повному обсязі подивитися, як працює сервіс масової перевірки. Тобто оці всі сторінки я хочу проаналізувати ось тут в інструменті, я їх сюди додаю. Для того, щоб у вас були такі ж ліміти, як у мене, то потрібно просто зареєструватися. Сам сервіс безкоштовний. І все, сюди вставили, натискаємо «Перевірити». Можна попити кави, бо він не швидко перевіряє, реально не швидко. Які переваги ще цього сервісу? Він дає можливість тут все фільтрувати, можна дивитися цепочку редиректів, це можна подивитися, і, ну, бачимо, що він тут видає статуси. В залежності від кількості ось таких посилань, ну, звісно, і буде термін Як швидко він буде робити цей аналіз. І ще раз, навіщо ми це робимо, навіщо ми перевіряємо свої посилання? Для того, щоб впевнитися, що у нас нема 404 відповідей серверу. Якщо вони є, то ми повинні налаштувати 301 редиректи, бо на всі оці сторінки, на оці 63 сторінки ссилаються якісь зовнішні мої посилання, зовнішні, так, там, з Вікіпедії, наприклад, чи з якихось інших сайтів. Вони ссилаються на мене, і я хочу, щоб вони всі мої посилання ось віддавали 200 ок. І все. Більше інші варіанти мене не влаштують, лише 200 ок. Тож, давайте трошки почекаємо і подивимося на результати. Ну, трошки, трошки потрібно почекати. А поки у нас іде все ж таки перевірка, бачимо, що вже майже половину перевірило. А що можна ще подивитися? Ось на лендінгі можна подивитися, які є варіанти відповіді сервера, які він віддає, що я вже казала, що нас влаштовує лише 200 ок. А також можна подивитися, якщо ви перевіряєте саме домени, то можна реально подивитися домени, які можна потім скоро купити, навіть коли. А так як, ну, у мене домен, я свій перевіряю, просто у мене в відповідях такого немає, бачимо, що немає. Да? О, бачимо, що ось тут у нас він знайшов одне посилання бите, це реально дуже круто, тому що ми якраз можемо подивитися, що це за посилання, і налаштувати якраз 301 редирект. Ось, що ще? Так, звісно, нам можна це вивантажити в CSV формат і потім вже його прямо в CSV форматі налаштувати 301 редирект. І, наприклад, у мене в WordPress дозволяє просто завантажити CSV файл в WordPress, щоб він автоматично налаштував одразу 301 редиректи по правилам, які я надам. Окей, ну, просто механіку вам покажу, що ми завантажуємо це в CSV, також одразу завантажуємо на головну сторінку, ось завантажився цей документ. Бачимо, що, ну, звісно, це в CSV воно відкрилося. А мені ось це головне подивитися, що у мене одна помилка. Також ви можете відкрити там в Google документах, відфільтрувати все це, в Excel відкрити, ну, тобто в форматі, так, щоб воно по стовпцям було, або тут перенести по стовпцям, подивитися, відфільтрувати все це. Також фільтри тут також можливі, тобто ви можете статус-код тут таким чином подивитися, пофільтрувати також, особливо там, якщо ми кажемо про ось такі варіанти. Ось.
Так. Тобто, ну, на моєму випадку я ще почекаю ще ці моменти, але взагалі, так як у нас основний момент – це масова перевірка відповіді сервера, то ми ось тут якраз можемо реально подивитися. Ну, ще він перевіряє, вже трошки зовсім залишилось, але основне я вам показала те, що я хотіла. А якщо у вас залишились питання, буду рада відповісти на ці питання в коментарях.